Артиклі — біль кожного і кожної, хто вивчає німецьку. І сьогодні до нас прилетіло ось таке цікаве питання. Давайте ж його розберемо. Ні, знаєте, в принципі, було б прикольно. Такий дивишся, о, неживий предмет. Неживий предмет – це воно. Воно – це es, а якщо артикль, то це das. Але, ребята, це ж німецька мова! Наведу, ну, дуже типовий приклад. Дівчинка. Дівчинка в німецькій мові має артикль das. Das Mädchen. І це не якась там дискримінація дівчат, а просто слово Mädchen має суфікс «chen», а все, що закінчується на «chen», це писливі назви. А писливі назви завжди середнього роду, тобто мають артикль das. І що, це тепер вчити артикль до кожного слова окремо? Да. На жаль, на жаль, але на щастя, є табличка, де винесені закінчення слів іменників, які відповідають конкретним артиклям. Це дуже гарна шпаргалка, але будьте уважні, тому що воно часто допомагає, але, на жаль, не завжди працює. Що, сфотографували? Я сподіваюсь, так. І якщо це вам якось допомогло, ставте вподобайку, пишіть коментарі і вчіть німецьку. Бувайте!